Go play, go anywhere.
PSP.
PSP – сама бажана і популярна консоль нульових. Саме про цю консоль мріяли і хотіли усі, починаючи від дітей, закінчуючи дорослими. PSP показала, що навіть такі маленькі розміри можуть надати велику продуктивність в сучасних іграх, гарну графіку і чудовий геймплей. Окрім чудового ігрового досвіду, ця манюня може похизуватись мультимедійними можливостями, прослуховуванням музики, перегляд фільмів, а також серфінгом в інтернеті через вбудований браузер. Часто PSP в ті часи купували не тільки через ігри, а саме через мультимедіа та інтернет. Вартість на старті продаж становила $250, тому для багатьох ця сума виявилась не сильно великою, і улюблену портативку можна було часто зустріти у більшості людей з оточення. Стосовно мене, на жаль, не було цієї чудової консолі в дитинстві. Я могла тільки спостерігати, як мої однокласники грали на перерві в GTA, Tekken та інші хіти того часу. Я все ж таки не втрачала надію отримати дану портативку в подарунок до Нового року і все просила батьків мені її прикупити. Але замість PSP під ялинкою була виявлена Sega Mega Drive 16 біт. Дешево та сердито. Трішки не те, що я собі уявляла, але сильно не засмутилась, бо і ця консоль мені надала купу емоцій та гарно проведених часів в Rock'n'Roll Racing, Черепашки Ніндзя та багато-багато іншого. Моє особисте знайомство з PSP почалось у 2022 році. Саме тоді я придбала собі свою першу портативку від Sony PSP 3008. Стан неї був середній, але повністю справна. Мала потертості на передній панелі та кришці. Зараз моя любима PSP виглядає саме так. Замінена передня панель на китайську з AliExpress, наклеєний позаду вініл та плівка на екрані. Була також встановлена SD-картка на 64 ГБ з перехідником, бо стара картка була всього лише на 4 ГБ, що вистачало встановити тільки дві гри. Консоль моя вже була прошита, але я прошила її на більш новіше ПЗ, накачала багато ігор, емуляторів та фанатських портів. Прошивка дозволила також зробити кастомізацію робочого столу, встановлення своїх шпалер, переведення інтерфейсу повністю на українську мову, додавання зручних відсотків заряду та багато інших дрібничок.
PSP була еталоном портативного геймінгу того часу. А як вона себе почуває зараз, у 2025 році? Ця крихітка разом з прошивкою творить дива, відкриває повну бібліотеку ігор на PSP, PlayStation 1, надає можливість встановлення стороннього софту, встановлення різних емуляторів та фанатських портів. Звичайно, екран в цій консолі вже застарілий 480 на 272p, але навіть від такого екрану очі не болять після довгих ігрових сесій. Він достатньо насичений, особливо в 3000-й версії консолі, і чітко передає усі кольори. Кнопки та курки приємно натискаються. Єдина претензія може бути до стіку. Він плаский і достатньо маленький. Але навіть до такого аналогу можна звикнути або одягнути зверху якусь накладку. Щодо акумулятора, то тут як пощастить. Оригінальні акумулятори, якщо вони живі, самі довгопрацюючі. Мій оригінал на 3000-й версії PSP спокійно витримує близько 5 годин безперервної гри. А ось оригінальний акумулятор на pspstreet тримає на пару годин більше, хоч він і не так легко знімається і замінюється, як на молодших версіях портативки. Загалом можу сказати, що PSP опередила свій час, і навіть у 2025 році вона виглядає достатньо сучасно і не застаріло. Якщо б в ній було краще залізо і тягнуло би сучасні ігри, ніхто б і не посмів заявити, що консолі більше, на секундочку, 20 років. Але, на жаль, зараз ця консоль вже потрохи відходить до ретро. На неї вже давно не виходять нові офіційні проекти. Sony перестала її підтримувати. PSP продовжує жити заради нас. В неї величезна фанбаза прихильників, купу фанатів, які роблять порти нових ігор. Вона назавжди залишиться нашою улюбленою консолью дитинства, зможе подарувати приємні і теплі спогади навіть ще через 20 років. Адже як круто дістати з тумбочки свою старушку піху, здути з неї пил і пригадати безтурботні часи.
Japan. Video game fans wait overnight to snap up one of the first Sony PlayStation Portables to go on sale.
Пишіть в коментарях, чи була у вас колись PSP. Можливо, вона до сих пір залишилась і ви граєте. Якщо так, то во що? Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, заглядайте в опис під відео, там ви знайдете більше моїх соціальних мереж. До зустрічі!
PSP.